Ми тут, аби вивчити пограбування. Найважливіший аукціонний дім у всьому Парижі. У будинку навпроти живе мсьє Поліньяк, директор аукціонного дому.
Опремося прямо у підпорну стіну підвалу. Ми хочемо потрапити
у катакомби Парижа.
We can have a lot of fun.
Бувало, що ти побачив жінку.
The way I make love to them, they can't resist.
Дружина Поліньяка?
Не зациклюйся на дрібницях, Рою, заради Бога.
Що у нас? Пограбування. Оце буде вечірка. Ракель Муріліо.
Алісія.
Мої любі іспанці здійснили пограбування з рисами геніальності.
Кому потрібне зручне кохання? Божевільне і запаморочливе кохання захоплююче.
Бо іспанські таланти усе роблять святково.
Найважливіше те, що відлік почався.